Я зірвала сімейну ідилію одним рухом, коли знайшла чужу сережку під власним ліжком. Того дня закінчилась моя наївність, але почалося щось інше. Те, що змусило мене переглянути кожне «люблю», сказане в темряві. Якщо ця історія тебе зачепила, підпишись, натисни лайк і дослухай до кінця, бо іноді чужа правда – дзеркало, в якому ми впізнаємо себе. Я завжди вірила, що зрада – це щось, що трапляється з іншими, з чужими, з далекими. Але коли ти знаходиш жіночу сережку під власним ліжком, усе, що було міцним, раптом розсипається в пил. І ти або вдихаєш той пил, або починаєш будувати все заново. Мене звати Марта, і ще вчора я була щасливою дружиною. Дружиною, яка пекла яблучний пиріг у неділю, прала чоловікові сорочки і не забувала про день весілля. У нас був старий будинок на околиці Львова, із червоною черепицею, виноградом на терасі і запахом кориці на кухні. Будинок, у якому народився наш син Назар, у якому я вірила, живе любов. Це сталося на четвертому році шлюбу. Усе виглядало звичайно. Того дня я повернулася раніше з магазину, бо забула гаманець. Сергій мав бути на роботі, але я помітила, що машина стоїть під ворітьми. На перший погляд, нічого дивного. Але коли я зайшла в будинок, то почула тихий сміх і жіночий голос. Моє серце стиснулося. Не знаю чому, але я пішла не вперед, не в кухню, а просто на другий поверх до спальні. Тепер я думаю, інтуїція. Господь чи просто щось у мені вже давно знало. Двері були причинені. Я стояла і чула, як вона називала його котиком, а він сміявся тим голосом, яким ніколи не сміявся зі мною. Я не зайшла, я не влаштувала скандалу, просто тихо відійшла і вийшла з дому. Я сіла в машину, в яку щойно сіла моя довіра, і вона більше не завелася. Того вечора Сергій повернувся сам, повечеряв, як завжди. Зробив вигляд, що все нормально, і я теж зробила вигляд, але більше я не була тією самою. Змінилася хода. Погляд, навіть те, як я мила посуд, стало інакшим. Вода була гарячішою, а вже наступного ранку я підняла простирадло, і там була сережка. Не моя, з дешевої біжутерії. Вона здавалася мені гіршою за пістолет, бо вона вистрелила в усе, що я будувала. Я поклала її в кишеню халата і почала свій власний план, не помсти, а звільнення.
Я довго мовчала, грала роль, акторка у виставі, яку сама ненавиділа. Іноді я ловила себе на думці, що дивлюсь на нас ізбоку, як сторонній глядач. Сергій жартує за столом, Назар показує малюнок, я усміхаюся і водночас думаю, як далеко зайшла ця брехня. Скільки разів вона була тут, у моєму ліжку, пила з моєї чашки. Я не знала, хто вона. У нашому місті всіх знаєш або через когось знаєш. Іноді мені здавалося, що вона – це усі ті, кого я бачила на вулиці, усміхнені, нафарбовані, чужі. Але справжнє ім'я прийшло випадково. Мій син захворів, і я поїхала по ліки. В аптеці довга черга, і раптом я її побачила. Вона стояла попереду, молода, з довгими темними кучерями у шкіряній куртці. І вона назвала своє прізвище, щоб отримати замовлення. Прізвище мого чоловіка, моє прізвище, світ похитнувся. Я вийшла з аптеки, ледь не впустивши пакет. У голові дзвеніло. Було спекотно, хоч на дворі листопад. І тоді я вирішила, далі мовчати не буду, але це не буде істерика. Я не хочу бути тією, хто кричить, розкидає речі, б'є посуд. Я хочу, щоб він побачив, як втрачає по-справжньому. Того вечора я знову була спокійна, приготувала вечерю, посадила Назара дивитися мультфільми, а коли Сергій ліг спати, я залишилася на кухні, сіла і почала писати. Не лист, не погрози, план. У нашому місті був адвокат, якого всі боялися, старий, сивий, різкий, але справедливий. Саме до нього я вирішила піти. Та спершу я мала переконатися в усьому, зібрати докази. Без цього він просто переведе розмову на тему «Врятуймо сім'ю». Тож я стала тінню, спостерігала, вивчала, і чим далі, тим більше відкривалося. Рахунки, подарунки, готелю у Трускавці. Він навіть брав відгул у день нашої річниці, щоб провести його з нею. Я вже не плакала, лише нотувала дати і факти. Кожен удар – це був крок до свободи. А вночі я прокидалася від одного й того ж сну. Я стою перед дзеркалом і не бачу свого відображення, як ніби мене більше немає, але я була. І я поверталась, повільно, мовчки і дуже точно. Доказів ставало все більше. Я завела окрему пошту, куди скидала фото з камер у торговому центрі, виписки з банку, навіть роздруківки бронювань з його пошти. Він завжди використовував один і той самий пароль. Якось це здавалося мені кумедним, тепер жалюгідним. Найбільше боліло, що він навіть не намагався сховатися.
Його зради не мали пристрасті, лише зручність, як на автоматі, у ті самі години, ті самі зустрічі, ті самі подарунки, наче паралельна сім'я, тільки без дитини і без обов'язків. І тоді я зрозуміла, я для нього просто тло, меблі – частина декору, який прикриває його комфорт. Але я більше не хотіла бути тлом, я хотіла бути бурею. Я почала з малого, змінила пароль від Wi-Fi, потім сховала паспорт і документи на будинок, поступово вивела гроші з загального рахунку, купила нову сім-картку, все це без істерики, без підозр, як тиха жінка, яка просто зібрала валізу в голові. Коли я нарешті прийшла до адвоката, він довго мовчав, розглядаючи мої записи. Його пальці стукали по столу, як метроном. Потім він підняв погляд і сказав: «Ви знаєте, ви вже виграли, я не одразу зрозуміла. Ви ж не про суд?» – перепитала я. «Ні, про гідність. Ви пройшли цей шлях без бруду, а тепер пройдемо юридичний. Ми подали на розлучення, тихо, без попередження. Першою він дізналася вона, бо їй почали телефонувати журналісти. Виявляється, вона працювала у департаменті з комунікацій, і її службова репутація тепер тріщала по швах. Я нічого не казала публічно, але факти самі знайшли шлях. Сергій дізнався через повістку до суду. Він прийшов додому білий, як стіна, кинув на стіл папери і спитав: «Це що, жарт?» Я не відповіла. Просто подивилась у вікно, де цвіла гортензія. Вона зацвіла пізно того року, наче чекала на мій новий початок. «Ти знищуєш сім'ю», – сказав він. «Ні», – відповіла я. «Ти її вже знищив. Я просто знімаю уламки». Того вечора він спав на дивані, а я вперше за довгий час заснула з відчуттям, що ще живу. Наступні тижні були схожі на нескінченне плавання в крижаній воді. Усе навколо здавалось уповільненим, кожен рух важким. Але з кожним днем я дихала вільніше. Вперше за роки я почала жити не для когось, а для себе. Назар, мій син, відчував, що щось не так. Діти завжди відчувають. Він почав ставити питання, чому тато постійно мовчить, чому мама не сміється так, як раніше. Я говорила з ним просто, чесно, але не жорстоко.
Я казала, що дорослі теж можуть робити помилки, що часом дорослим теж потрібно лікувати серце. Він слухав уважно, притулившись до мене, як колись, коли боявся темряви. Я переїхала до мами. Маленький будинок у селі, трохи далі від міста, став моїм прихистком. Там пахло дровами, глиною, півоніями. Я знову згадала, ким була. Дівчинкою, яка любила читати на горищі, варити варення, мріяти. У цій тиші я почала повертати себе. Повільно, болісно, але щиро. Адвокат вів справу чітко. Ми зібрали повний пакет доказів не для помсти, а щоб захистити мене і сина. Сергій намагався переконати мене дати ще один шанс, не виносити сміття з хати. Його голос був роздратований, потім благальний, потім знову злий. Але я вже не боялась. Я більше не була його затисненою у рамки дружиною. Я була жінкою, яка вийшла з клітки. Одного дня він з'явився біля будинку мами з букетом, сльозами, клятвами. «Я все зрозумів», – сказав він. «Це була помилка, тільки ти важлива, ти і Назар». Я мовчки подивилась на його руки, ті, що ще недавно обіймали іншу, і спокійно відповіла: «Ти зрадив не тільки мене, ти зрадив нашу історію, а я її більше не переписую з чужих слів». Він поїхав. І я знала, це була остання сцена нашої вистави. А за кілька днів я отримала листа від тієї жінки. Вона вибачалась, писала, що не знала, що він одружений, що йому вірила, що сама від нього пішла. І вперше я не відчула злості, лише вдячність, бо вона, попри все, була каталізатором мого пробудження. Після суду я повернулася додому, в наш старий будинок на околиці Львова. Але тепер тільки щоб забрати речі. Порожні стіни дихали спогадами, але я вже не плакала. Навпаки, мені було тихо і спокійно, як після грози. Я пройшлася кімнатами, ніби прощалася з колишньою собою, з жінкою, яка терпіла, чекала, сподівалась, і з тією, яка нарешті змогла сказати досить. Назар допомагав мені складати речі. Він підростав, уже не та маленька дитина, яку я тримала на руках. Я бачила, як у ньому формується характер. Він питав багато, але головне, довіряв мені. І я знала, саме це я хочу зберегти – наш зв'язок, щирість, взаємну повагу. Через тиждень після переїзду я влаштувалася в нову школу викладати українську літературу.
Робота була нелегка, але з нею приходила і нова впевненість. Учні слухали мене. Я знову читала Шевченка, Лесю, Франка не як завчені тексти, а як нагадування: сила жінки, не в тому, щоби мовчки терпіти, а в тому, щоб вистояти і не зламатися. Одного вечора після уроків до мене підійшов сусід Степан, молодий фермер, сам виховує доньку, приніс яблука зі свого саду. «Знаєш, – сказав він, – я пам'ятаю, як ти ще школяркою ходила під тим самим горіхом із книжкою. Ніколи б не подумав, що повернешся сюди». Я теж не думала, усміхнулась я. Але, мабуть, саме це і було правильне повернення. Ми почали спілкуватись частіше, без натяків, без поспіху, просто двоє дорослих, які вміють слухати. І з кожним вечором я відчувала: довіра – це не щось, що народжується в одну мить. Це маленьке зерно, яке треба вирощувати з теплом і терпінням. Тим часом Сергій подавав апеляцію. Він вимагав опіки над Назаром, хоч сам не знав, коли син востаннє хворів, які в нього улюблені мультики і чим він захоплюється. У суді я була твердою. І коли суддя спитала мене про мій намір, я сказала: я не хочу мститися, але я не дозволю своєму синові рости поруч із людиною, яка ставиться до любові як до обміну валют. Ми виграли. Назар залишився зі мною. І того ж вечора, коли я укладала його спати, він прошепотів мені на вухо: «Мам, я знаю, що ти найсильніша, і я тебе дуже люблю». І я зрозуміла, заради цих слів я витримала все. Весна прийшла несподівано, розквітла бузком, запахом свіжої землі і теплом, яке пробирало до самої душі. Наше нове життя ніби вписувалося в цей сезон, не сліпуче, але по-справжньому нове, із корінням, яке потроху проростає в надійний ґрунт. Я облаштувала нову кімнату для Назара. Ми разом обирали шпалери, малювали на стінах зірки, а потім цілими вечорами читали книжки під теплим жовтим світлом лампи. Вперше за довгий час наш дім був не просто дахом над головою, а простором, де безпека, не слово, а відчуття. Степан став приходити частіше, спершу з яблуками, потім із чаєм, а потім просто так, без приводу. Ми не говорили про майбутнє, не давали одне одному обіцянок, але я вже не відчувала потреби ховати свою усмішку. Моя душа, пошарпана, зранена, починала гоїтися. Якось увечері він запитав: Тобі не страшно знову довіритися? Я замислилась, страх був, але був і досвід, і сила, страшно, але страшніше не спробувати. Я більше не та, що жила чужими очікуваннями. Якщо любити, то з відкритими очима. У відповідь він лише кивнув і обійняв, так ніби нічого не просив, нічого не вимагав, просто був поруч. Сергій перестав з'являтися. Після рішення суду він переїхав в інше місто. Часом надсилав листівки Назару, але син вже навчився сам обирати, кому довіряти. У його погляді було більше розуміння, ніж у багатьох дорослих. А я? Я навчилася не соромитися сліз. Вони більше не були слабкістю, вони були очищенням. Я не стала жорсткішою, навпаки, ніжнішою, але тепер ця ніжність була усвідомленою. Я більше не була жінкою, яка чекає, що її врятують. Я сама стала собі берегом. І коли одного дня я стояла біля вікна, спостерігаючи, як Назар і Степан садять перші весняні квіти у дворі, я подумала: я не програла, я виросла, моя історія не про зраду, вона про повернення до себе, про те, що найміцніше коріння не там, де зручно, а там, де є правда, і любов, яка не принижує, а підіймає. Чи вірили б ви після такого ще раз у кохання? Напишіть свою думку. Мені важливо знати, що ви відчуваєте після цієї історії. Це лише одна з історій, які вчать нас цінувати себе. Якщо вам сподобалось, перегляньте інші відео на каналі. Там ще більше правди, драми та сили людського духу.